Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. І вже минув цілий рік з того дня, як я вперше виклала відео на YouTube. Точніше, один рік і один тиждень. І сьогодні хочу повідповідати на ваші питання, які ви задавали мені у Телеграмі, і, можливо, ви зможете щось більше про мене дізнатися. Так, ну що, читаємо ваші запитання. Питання від Денчика. Діано, хочу подякувати за те, що розвиваєш тему книг. Це дуже важливо в сучасному світі. Дуже дякую. Для мене дуже важливо, насправді, чути якби підтримку від вас і ваші якісь там фідбек. Дякую, що розвиваєш український YouTube. В цей тяжкий час це особливо важливо. Так, я дуже з цим згодна. І давайте підемо по запитанням. Я так розумію, що монтаж і прев'ю робить чоловік. Це дуже круто, коли поруч є близька людина, яка готова підтримати. Так, те, що ви бачите вкладинки на відео і монтаж, оці всі вставочки, оці всі там, те, що вилітає якась там, не знаю, картинка. Це все робить мій чоловік Паша, бо, чесно, я б так не змогла, бо не одразу. Ну, дещо далека від монтажу, від того, щоб це розуміти. Я більше от по обробку фотографій, а от не про відео і там дизайн. Тож це все робить мій чоловік. Можете написати у коментарях, що вам це дійсно подобається, бо ви писали вже, він це бачив коментарі, він разом зі мною має повний доступ до нашого каналу, і він також бачить, дивиться те, що ви пишете, що вам подобається, обкладинки подобаються, там різні штуки, відео. І ми обидва за це вам дуже вдячні. Скільки ти часу витрачаєш на проект по книгам? Чи робиш план, графік, пишеш сценарій до відео? Ой, з цим тяжко, з цим ми багато мучилися, проходили різних варіантів, бо дещо складно це все умістити у графік, бо я трохи спонтанна людина. І от ми могли запланувати якесь відео, а потім у мене якась там ідея, і ми все відміняємо, робимо те відео. І отак дуже багато разів було вже. І через це в нас дуже багато було категорій відео, там і новини, і покупки, і трешогляди, щоденники читання, все що завгодно. Ну, ми якби експериментували з цим. Але після цього ми все ж змогли прийти до якихось там розумінь і більш меншої кількості категорій. Тож в нас зараз на каналі, як ви можете побачити, існують треш-огляди, де я можу з вами поділитися своєю думкою щодо певних книг чи просто посміятися. Також є щоденники читання, де я буду щось читати, коментувати, може це якісь марафони, подивимося, хочете ви це чи не хочете, можете писати в коментарях. І також будуть ще цікаві інформативні відео, бо мені це подобається, ми ще спочатку там почали їх десь приблизно робити, тож ми це також залишимо. То є певний графік у нас зараз, і трошки проплановано, ну, приблизно, може, там на 2 тижні вперед, приблизно. У тебе книги – це не основна робота, це більше хобі.
Ким ти ще працюєш? Ну, так, це не основна робота, бо це взагалі, ну, як робота, але, ну, знаєте, ми з цього нічого не отримаємо. Ми почали Patreon, викладали там відео, робили дуже багато відео. Там була одна людинка підписана, але, знаєте, там мала накопитися певна кількість грошей, щоб ми змогли її вивести. Але вона не накопилася, ми зрозуміли, що ми не тягнемо Patreon, тож все, і ці гроші там і залишилися, тобто ми нічого не отримали. З донатів трішки були якісь там донати. Дякую за це велике усім, хто кидав. Ми на це там книжечки купили. Монетизація також поки що ми нічого з цього не отримуємо. Тож в плані роботи, ну, можливо, це як... Ну, ми відносимося до цього більш серйозно, ніж як до хобі. У нас певні плани є на розвиток каналу, просто зараз активно працюємо, тому в нас, бачите, виходить по одному відео на тиждень, а не там два, чи як колись було три відео, як ми це взагалі потягнули. Чесно, я після цього взагалі втомилася від відео. 3 відео на тиждень. Тільки уявіть це, тільки уявіть, як це можна було робити. Як давно ти почала читати і коли зрозуміла, що книги – це твоє все, що ти їх любиш? Читати я почала ще з дитинства. Мама водила мене до бібліотеки, я там набрала книжечки, дуже любила, знаєте, такі фентезі книги, Книга зірок, Коти-вояки, чи що там ще читала, Ключ до королівства, Дяченків, ну якась така література була приблизно. І от я брала і читала, поринала в інші світи, і дуже класно так відпочивала від школи, взагалі від усього. Тож, і насправді це залишилося до сьогодні. Я з книгою класно можу відпочивати, якщо, звісно, це не книга для треш-огляду. Там буває дещо складно читати, отак от спокійно. Йдемо далі. Яка швидкість твого читання, скільки потрібно часу, щоб прочитати одну книгу? Взагалі по-різному. Я читаю досить швидко, але все залежить від того, скільки часу я зараз можу приділити книзі і чи цікава вона мені. Якщо вона цікавезна, то, чесно, я знайду отак от часу, і я прочитаю її там за тиждень чи навіть швидше. Навіть велику, бо мені буде цікаво. Якщо вона не цікава, то я можу так починати, відкладати, брати, потім ще, потім відкладати, чи взагалі кинути. Отак. Тому немає якоїсь конкретної такої кількості днів, за скільки я прочитала книгу. Чи користуєшся ти нотатками, чи малюєш в книзі олівцем? В книзі олівцем не малюю, хоча, можливо, колись це буду робити, але поки що якось мене не тягне. І я розумію, знаєте, що якщо я навіть буду це робити, що я потім не повернуся і не буду відкривати, перечитувати. От скільки я б у житті не вела щоденників, знаєте, про все там, мій день, там, я дуже рідко коли повертаюся, майже ніколи не перечитую. Чи якісь там курси проходила, да, записувала, от майже ніколи я нічого не перечитую. Хіба що в мене є один щоденник, який мені подарували на 12, здається, років, мама подарувала.
І я його от веду з 12 років. Просто я можу записувати там раз у рік щось. Ну, і мені буває цікаво передивитися моє дорослішання, що там в мене відбувалося у голові. І от під час війни, особливо коли Миколаїв сильно був під обстрілами, то я там записувала також свої переживання, трошки ставало легше. Чи слухаєш ти аудіокниги? А взагалі-то не дуже я їх слухаю. Я люблю паперовий варіант, хоча аудіокниги дуже корисна штука, наприклад, якщо ти працюєш, чи якщо ти їздиш там на роботу, і цей час можна витрачати з користю, слухаючи аудіокнигу. Я думаю, що, можливо, я буду користуватися цим варіантом зараз дуже багато, бо витрачаю зараз багато часу на дорогу. Я їду на роботу годину туди, годину назад, щоб ви розуміли. Ну, може 40 хвилин, окей, 40 хвилин приблизно. Буває, слухаю в форматі аудіо книги для треш-оглядів. Щоб було швидше, там можна поставити велику швидкість, да, там трієчку навіть, і слухати дуже швидко, щоб розуміти головне, і трошки можна було посміятися і все таке. Скільки максимально тобі доводилося читати книг, чи ти концентруєш увагу тільки на одній книзі? По-різному, я досить спонтанна людина, я можу читати дуже багато книг, бувало 5 навіть. Ну, для мене це досить багато. Буває, що читаю одну. Останнім часом я читаю от по одній книзі і все. Хто мене зрозуміє? Я сама себе, буває, не розумію. Де ти купляєш книги в інтернеті чи вживу? І так, і так. Купувала спочатку багато в інтернеті. А ну, в дитинстві я брала в бібліотеці книжки, я їх не купувала. А от зараз в інтернеті я спочатку замовляла, а останнім часом дуже люблю ходити у книгарню. І так от їх бачити, вибирати вже вживу. Дякую, Денчик, за питання. Дуже вдячна, дуже багато написали, і мені це дуже приємно. Ідемо далі. Тетяна Ткачівська питає такі в мене моменти. Коли ви усвідомили, пора створити канал, ділитися своїми думками? Чи довго вагалися? Дивіться, в мене така ідея виникла от чисто десь у червні. Почалася війна. Я припинила працювати. І книги допомагали мені трошки якось вийти з того стану, переключитися у інші світи, займатися, тобто, ескапізмом. І тоді я подумала, і ми якось розмовляли з чоловіком, а чоловік хотів вести ютуб канали, їх якось розкручувати, взагалі це є в його, ну, серці. І я йому сказала, давай спробуємо вести книжковий канал. І ми ж і так, ну, купуємо зараз книги, я їх так читаю, чому б не спробувати, ну, вести? Чому ні? Що з цього ми, якби, знаєте, програємо? І знаєте, ми ще тоді подумали, ну, якщо за рік ми наберемо 1000, то продовжимо далі. А якщо не наберемо, то може тоді і не будемо продовжувати. Ну, як ви бачите, 1000 підписників набрали. Ну, я цьому рада.
Дуже вас усіх ціную і люблю. Тож саме тоді ми почали вести, було досить складно, до речі, бо були постійні обстріли, і під час відео я так записую, а за вікном прильоти. Потім ми це вирізали з відео, бо було їх досить багато, і я, бувало, сідала записувати відео, ну, в такому трошки стані, ну, не дуже позитивному, так скажімо. Ну, але ми робили щось, і щось творче, щось цікаве, щось незвичайне, і це також було для нас класно. Чи є улюблені жанри, поети, письменники, улюблені серії книг? Так, до речі, ви на задньому плані можете побачити, ну, це, може, не всі книги, які я за останній час прочитала, але більшість з них. Ви можете побачити, є такі серії, як «Дюна», також «Око світу», також дуже люблю Гелбрейта та його детективи. Зараз, до речі, ще одна книга вийшла, дуже хочу її якось придбати, якщо я встигну. Також я дуже люблю, зараз полюбила Сандерсона, його «Останню імперію», «Шлях королів» і так далі. Які у вас улюблені солодощі? Незвичне питання, хоч трохи від книг відійдемо. Взагалі я дуже люблю солодке. Дуже люблю рахат лукум. І от в житті в мене так склалося, знаєте, що коли в мене питали, наприклад, який твій улюблений колір, я його не могла назвати, в мене не було. Яка твоя улюблена квітка? Також її не було. І я вирішила придумати. Така сиджу, думаю, ну от, лілії, наприклад. Хай будуть в мене улюблені квіти лілії, окей. А колір, ну хай буде там, якийсь я придумала, фіолетовий. Чудово. А з солодощами було трохи по-іншому. Я читала «Хроніки Нарнії», і там момент, коли біла відьма спілкується з Едмундом і пропонує йому рахат-лукум. А я не знала, що це таке на той момент. І там так це красиво, українською мовою, так було класно написано, там пуделко чи пуделко з рахат-лукумом, там навкруги сніг, а воно сяє, воно дуже смачне. Дуже смачно було це все написано, що я дуже його захотіла, по-перше. По-друге, я вирішила, що це мої улюблені солодощі, навіть не скуштувавши їх. Потім я їх спробувала, ну і мені сподобалося. І до сьогодні я купую рахат-лукум. І, звісно, інші солодощі, цукерки, там шоколадки. Ну, я люблю солодке, тому, в принципі, майже все, що є, я їм. Не люблю родзинки, булочки з родзинками, там щось з чорносливом, тим паче не люблю. В принципі, все ж ці желейні цукерки дуже люблю також. Зробити румтур або огляд усіх книжок. Ну, от ви, в принципі, бачите, в мене вони не стоять, в мене нема поличок, вони всі стоять взагалі на столі лежать. Тому так їх показувати поки що нема сенсу, я думаю, ну от вони стоять, от можете приблизно подивитися. Багато, небагато, мало, не знаю. Ну, скільки є за цей рік. Бо купувати активно я почала тільки, коли ми завели YouTube канал. Далі, Максим мене запитав, де монтуєте відео А як знімати відео з переходом? Ну, це більше запитання до мого чоловіка. Де ти монтуєш? Монтує він у Premiere Pro, якщо вам це щось каже. Як почати YouTube канал? Визначитися з направленням, про що він буде. Інколи люди навіть знімають декілька відео спочатку, їх монтують, щоб вони були готові, і потім викладають поступово. Тобто, щоб в них був запас одразу відео, щоб наповнити канал. Бо коли людина переходить на твій канал, там тільки одне відео, можуть мало підписуватися. Ну, хіба що воно дуже-дуже прям цікаве, таке. Краще, щоб канал був трохи заповнений. Ну, там, обкладинка, заставка, там, назву, подумати назву, звісно. Ну, там багато деталей, зараз про це отак от прям все не розкажу. Це краще запитувати у мого чоловіка, він з цим намагається розбиратися. І ще одна серія запитань від Purple. Дуже дивні запитання. Що може призвести тебе до розлучення з чоловіком? Так, по-перше, я не планую розлучатися. І оце все, що там перелічено, зради, інтрижки, діти на стороні, це трохи нас не стосується, бо ми таке не вчиняли. Що я, що він, і не плануємо вчиняти. Тож нічого, нічого не може до цього призвести. Я сподіваюся, що ці запитання тільки суто якісь смішні чи саркастичні, не знаю. Але якось трошки дивно вони тут звучать у тематиці книжкового блогу. Та й, в принципі, ми з чоловіком дуже любимо один одного і робимо одну справу. <laughs> Намагаємося її робити. Тобто він підтримує мене, ми разом можемо придумувати теми, обговорюємо з ним, що я буду розмовляти, про що буду інколи казати. Да? Я розповідаю йому про книги, тобто він включений у процес повністю. Нема такого, що я там знімаю щось, а він допомагає монтувати. Це якби спільний наш проект. Отак. І давайте ще декілька запитань, вже не від вас, а просто від мене, щоб трошки розповісти ще, якби підсумувати, що я прочитала за рік, за весь час ведення YouTube каналу. Тож давайте розкажу вам, з якої книги я взагалі почала YouTube канал. Це була книга «Месія Дюни». Сталося так, що моя сестра мені на день народження, а вона там під час війни переїхала, такі були обставини, вона мені надіслала книгу «Месія Дюни», це друга книга після Дюни Френка Герберта. Я у той час саме згадала, що я люблю книжки, згадала, що я люблю їх читати. Ця книга допомогла мені відволіктися, хоч вона не супер там суперова, але вона допомогла мені відволіктися, і саме вона частково мене наштовхнула на ідею почати YouTube канал. Тож, реально можна сказати, що з цієї книги все почалося. Тож, якщо ти дивишся це відео, сестра моя, дякую тобі за цей подарунок. Він виявився набагато більшим, ніж здається на перший погляд. От що з цього вийшло. Ютуб канал, підписники, треба відео записувати після роботи, коли дуже-дуже жарко. Сиджу зараз просто парілка якась, чесно. У нас дощу дуже давно нема. Але нічого, ділюся з вами історіями з мого життя. Ідемо далі. Які книги я не можу досі дочитати за весь цей час ведення каналу? От ці книги, можливо, їх більше, просто я згадала тільки про ці. Перша книга, яку я взагалі не починала читати і, можливо, і не буду. Вуді Аллен «Повний безлад». Щось таке незрозуміле, щось таке, там якийсь, я навіть не знаю, який це стиль. Коротше, я не думаю, що ця книга моя. І якось мені вона і не хочеться мені її відкривати. Чому взяла, не знаю. Вуді Аллен, ім'я мені запало, якось я взяла. От. Тому вона в мене лежить і все. Наступна книга, яку я трошки почала читати, буквально першу главу чи навіть вступ, і закинула, це «Експансія» Джеймса Корі. Мені тоді її порекомендував підписник, і я її купила. Вона в мене є. Я почала читати, і на той час мені просто вона здалася жорстокою дуже. От знаєте, бувають різні книги, і там, де існують якісь жорстокості, одні я можу читати, інші чомусь не заходять. І тут, можливо, такий був час тоді, обстріли, я не знаю, але от не пішла космічна тема. Я її залишаю, думаю, можливо, колись я візьму її. От Вуді Аллена, як ви зрозуміли, <laughs> не візьму. А цю, можливо, колись і візьмуся за неї, і прочитати її візьмуся. Тож, подивимося. Що ви, до речі, можете про неї сказати? Чи варто мені все ж таки дати їй ще один шанс? Чи не треба? Ну, просто вашу думку можете написати, почитаю, може якось визначуся з нею. Бо вона нова і така красива, в принципі. Наступна книга – це Оксана Забужко. Пам'ятаєте, що я казала, що зніму вам щоденник читання? От спонтанно я людина постійно кажу, а потім щось може піти не так. Я почала знімати цей щоденник. От у мене є частина, я прочитала от стільки, і в мене є вже записані відео про цю частину, а далі вона не пішла в мене. От і все, я старалася, я намагалася. Мені подобалася манера написання, оці всі описи, як мелодійно звучить мова Оксани Забужко, як це гарно написано, чесно. І я кайфувала, коли читала. Один момент, стоп, і я не беру її далі. Може, вона просто також не дуже мій автор.
Може бути таке. Можливо, повернуся, але я не знаю. Я не можу вам цього гарантувати, як ви зрозуміли. Тож, відео поки що лежить, не дознімала його, книга поки що лежить. Можливо, є ще щось. Просто я не згадала. Бували книги, які я кинула, здається, ще. Згадала. «Червоний горобець». Дуже хотіла цю книгу, але також її не дочитала. От. Дуже багато тут подій, все постійно туди-сюди, туди-сюди скаче, я дуже втомилася від неї. Чесно, навіть беру, голова в мене ехо, чую, не бери, не читай, не бери. Бо трошки перенапружений був мозок від неї. А, згадала. «Зникнення Стефані Мейлер. От вона. Я її брала читати, мені вона подобалася, але не дочитала, бо чим далі в книгу заходиш, більше відчуваєш, що автор погано пише. Ну, він описує події як у сценарії, да? І все. І нема в цьому душі, нема в цьому характерів, нема. От чисто об'єкт А пішов туди, той об'єкт пішов сюди. Вони зустрілися, один зник. Ну, мені було нецікаво, тому я закинула. Хоча думала, що мені сподобається. Книги, які найбільше справили враження. Ну, звісно, що це «Остання імперія» Брендона Сандерсона. Можете подивитися щоденник читання. Реально, ця книга мені дуже сподобалася. Також мені сподобалася книга «Шлях королів» Брендона Сандерсона. Нещодавно вийшло також відео про неї, щоденник читання. Можете глянути. Дуже подобаються книги Гелбрейта. Ну, в принципі, ви це все знаєте, я все це розповідала у відео. Також книга «Там, де співають раки» мені також сподобалася, я навіть в кінці плакала. Бо я її прочитала за день, бо у нас тоді були вимкнення світла, масштабні, була зима, і нема чого було робити, крім як читати. Тому я читала і прочитала швидко, і, от, до речі, цікава книга, про неї можна порозмовляти, в принципі, подискутувати з тими, хто її читав. І, звісно, що вона торкається душі, серця, якась така прониклива вона. Найтрешовіша книга за весь час. Я прочитала багато трешових книг, але одна з них перевершила усі. І це «Мелодія кави у тональності сподівання». Друга книга, бо, чесно, мені було от прям тоді мене вона дратувала. Найбільше з усіх книг, які я читала для треш-оглядів, на треш-огляди, чи просто читала. Що я б ще хотіла прочитати? Я б дуже хотіла взяти другу книгу Сандерсона серії «Шлях королів», чи «Хроніки Буресвітла», да, серія називається. Також я б хотіла, мені цікаво познайомитися з казкою Стівена Кінга. Бо я читала Стівена Кінга тільки 11, 22, 63, он вона в мене тут. Ну, прикольно, але мені якось не зайшло. Я чула такі відгуки, просто вау, просто книга вогонь. Але мені не зайшло, от думаю, казка. Я жахи не читаю.
Казка, як я чула, що це не дуже у форматі жахів. Тож, можливо, я візьмуся спробувати її почитати. Чи хотіли ви б бачити щоденник читання на казку Кінга? Напишіть, якщо хотіли б. Я читаю і прислухаюся до ваших коментарів. Також мені цікаво познайомитися з Донною Тарт. Я починала читати її таємну історію, хочу, можливо, придбати її, прочитати всю, бо я не дочитала. І також Щеголь. Щеголь, цю книгу також я хотіла б почитати. Тим паче, що вона в мене є, лежить наступна на черзі. Хотіли б ви щоденник читання цієї книги? Напишіть, що б ви взагалі хотіли. На яку книгу ви б хотіли почути мій відгук. Тож, в принципі, на цьому все. Я їх не рахувала, от скільки там я їх прочитала, не хочу рахувати, мені дуже душно, жарко. Не будемо, давайте не будемо рахувати, да? Тож, я дуже рада, що цей рік я провела разом з вами, знайшла таких чудових людей. Дякую, що ви на мене підписалися, дивитеся взагалі мої відео, витрачаєте на це свій час. Можете поставити лайки, підписатися на мій канал. Тож, на цьому це все. Дякую, що ви подивилися це відео. Воно вийшло досить довгим, проте, думаю, цікавим. Можете в коментарях написати свої відповіді на ті запитання, які ви мені задавали. Буде цікаво почитати. Тож, дякую, що ви подивилися це відео, що були разом зі мною. Дякую, що в мене така розумна аудиторія. І побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео.